Ти колись замислювався над тим, що надмірне обмірковування може поступово руйнувати твоє життя? Саме так, ти правильно почув. Тобі не потрібно більше знань. Тобі не потрібен ще один диплом. Тобі не потрібна удача чи особливе місце народження. Все, що тобі справді потрібно, це одна звичка. Лише одна. Проста. Повторювана, але настільки потужна, що вона змінила все в моєму житті. І знаєш що? Цю звичку не викладають у школі.
If you want to attract you got to see yourself already.
Її не знайти в університеті. І саме тому більшість людей живуть далеко нижче рівня свого справжнього потенціалу.
You got to
Зараз я покажу тобі, що це за звичка і як вона здатна повністю трансформувати твою реальність. Але спершу запам'ятай одне: я починав із самого дна.
already, first of all, clearly understand that nothing is created
Без освіти, без можливостей, без чіткого напрямку. Але я збудував життя, наповнене свободою, добробутом і сенсом. Якщо це вдалося мені, чому не вдасться тобі? Ти замислювався, скільки разів чув щось і подумав, це я вже знаю.
That means everything's already here. If not in certainly in another.
Але якщо ти справді знаєш, чому твоє життя досі не змінилося. Розумієш, я дізнався найважчим шляхом, що незнання змінює життя. А те, що ми робимо з цим знанням. І ще більше те, що ми повторюємо. Повторення – ось звичка, яка змінює все. Люди недооцінюють це. Вони вважають, що їм потрібна нова інформація, новий курс, нова методика або новий наставник. Але істина, і прошу, зверни на це особливу увагу, у тому, що їм потрібно просто повторювати стару істину знову і знову, доки вона не вкорениться так глибоко, що почне керувати їхніми думками, рішеннями та вчинками.
The idea came from. The idea came from a series of widely
Саме так було зі мною. У моїй голові був цілий світ сумнівів, обмежуючих переконань і невпевненості. Я не мав освіти, не мав шляху. Я був зламаний всередині і зовні. І тоді один друг дав мені книжку «Думай і багатій» разом з порадою. «Боба, роби точно так, як я кажу.
individuals entertained in their life.
Роби це щодня. І продовжуй робити, поки не зрозумієш, що я або брешу, або не знаю, про що говорю».
Holding the idea
Я почав. Щодня. Навіть коли нічого не розумів. Навіть коли здавалося, що нічого не змінюється. Навіть коли всередині мене щось благало повернутися в зону комфорту. Навіть коли мій розум кричав, це не спрацює. І знаєш що? Потроху все почало змінюватися. Змінилася моя поведінка. Мій спосіб мислення змінився.
until the stuff came from that enabled them to be.
Мій рівень впевненості зростав. І разом із ним почали з'являтися результати.
The stuff had already been nothing.
Але послухай, це не сталося за одну ніч. Це не було чарівництво. Це було повторення. Дисциплінована, безперервна, виснажлива практика. Я мив підлоги багато років. І навіть коли моє тіло втомлювалося, мій розум постійно тренувався. Я повторював афірмації.
Я уявляв себе. Я розвивав свій розум щодня. Не миття підлог зробило мене мільйонером, а та ментальна звичка, яку я сформував, поки робив це. І саме в цьому полягає суть, яку більшість людей не помічає. Вони думають, що мають кинути свою теперішню роботу, кардинально змінити життя, зруйнувати все і почати заново. Але справа не в зміні діяльності. Справа у зміні внутрішньої програми, яка керує твоїм життям. Ти помічав, як певні думки крутяться в голові знову і знову, ніби зламана платівка. Наприклад, я недостатньо хороший. Це не для мене. Я вже все перепробував. Гроші – це складно. Таке моє життя. Ці думки – теж повторення. Але це повторення, які руйнують. Це ментальні звички нестачі, страху та обмежень. А тепер уяви, що ти змінив цю мелодію. Уяви, що щодня чуєш ось такі фрази: «Я гідний процвітання. Я маю силу створити свою реальність. Я здатен. Гроші приходять до мене у гармонії з моїм покликанням. Я заслуговую на надзвичайне життя». Чи зможеш ти слухати це щодня протягом 30 днів поспіль? Більшість людей не досягає бажаного. Не тому, що вони не хочуть цього, а тому, що не вірять, що це можливо. Саме тому вони залишаються у пастці. Свідомість потребує повторення, щоб прийняти нову ідею. І саме тому я наполягаю, секрет полягає в повторенні правильного до тих пір, поки це не стане автоматичним. Хочеш знати, чому програми на кшталт 6 хвилин до успіху працюють? Бо вони не навалюють на тебе гору інформації одразу. Вони формують звичку, ритм, послідовність. І коли правильна ідея повторюється достатню кількість разів, вона вкорінюється в підсвідомості. А саме підсвідомість керує приблизно 96% твого життя. Зараз я розповім тобі дещо, що відомо одиницям. Протягом перших 9 років моєї трансформації я щодня слухав одне й те саме аудіо з посланням від Ерла Найтінгдейла. Там був уривок, який не давав мені спокою. Ми применшуємо свої можливості і з якоїсь дивної причини віримо, що інші здатні, а ми – ні. Я прослухав це більше ніж 1000 разів. Це буквально. І знаєш, що найдивніше? Я по-справжньому зрозумів зміст цих слів лише через роки. Одного дня, посеред заходу, я знову почув цю фразу у своїй голові, і в ту мить, вперше я відчув її правдивість. Наче частина мене прокинулася. Ти колись мав щось подібне? Коли істина пронизує тебе і за кілька секунд змінює все. Оце і є сила повторення. Воно перетворює інформацію на розуміння, а розуміння – на дію. А коли починається дія, змінюється і твоя реальність. Ось чому, якби я міг дати тобі лише одну пораду, одну єдину, я б сказав: обери сильну ідею і повторюй її. Щодня. Уголос. З почуттям. З наміром. Не пропускай жодного дня. Зроби це з повною вірою протягом 30 днів. А потім розкажи мені, що сталося. Ти побачиш, що зміни не починаються зовні.
Вони починаються всередині, у тиші, у невидимому. І тоді вони проявляються в матеріальному світі так, що здається, ніби це магія, але насправді ні. Це прикладна наука про розум. Правильне повторення створює правильну звичку. А правильна звичка створює надзвичайне життя. Сумнів підступний. Він приходить тихо, без попередження, і влаштовується всередині так, наче завжди там був. Іноді він маскується під обережність, іншим разом – під логіку. І ти навіть не помічаєш, що він щодня руйнує тебе. Я знаю це, бо жив так роками. Більше того, я бачив сотні, тисячі людей, які були паралізовані не відсутністю здібностей, а надлишком сумнівів. Я часто кажу, сумнів – це невидима отрута успіху. Він змушує тебе вагатися там, де слід було діяти. Переконує тебе, що краще почекати. І чим довше ти чекаєш, тим далі віддаляєшся від того, чого насправді прагнеш. Сумнів краде твої мрії з твоєї ж згоди. Ти не кричиш, не протестуєш, не помічаєш. Ти просто погоджуєшся. Коли я почав застосовувати принципи з книги «Думай і багатій», у мене не було жодної гарантії, що це спрацює. Жодної. Я був збанкрутілим, без освіти, без жодної перспективи. Я мав підлоги, жив життям, яке здавалося безцільним. Але я мав два вибори – або продовжити слухати свій сумнів, або обрати довіру, без доказів, без підтримки, без упевненості. І я обрав довіру. Я довірився процесу. Я повірив голосу всередині, що говорив мені: іди цим шляхом. Повторюй, практикуй, не зупиняйся. І винагорода прийшла. Не лише у вигляді грошей, а у вигляді ясності, напрямку, самооцінки. Бо сумнів руйнує не тільки мрії. Він змушує тебе дивитись у дзеркало і відчувати себе малим, нікчемним, нездібним. А довіра, навпаки, повертає тебе до самого себе. Зараз дозволь розповісти тобі дещо, що, можливо, прозвучить дивно. Більшість людей, які сьогодні перебувають у фінансовій скруті, опинилися в такому становищі не через економіку, не через політику, не через ринок чи будь-який інший зовнішній чинник. Вони потрапили туди через рішення, яке так і не було прийняте. А причина, чому рішення не було прийняте, це сумнів. Можливо, ти зараз думаєш, а що, як я спробую, і в мене нічого не вийде? А я запитаю у відповідь, а що, якщо ти ніколи не спробуєш і проведеш усе життя, лише уявляючи, що могло б бути? Це питання болісніше. Я тобі це гарантую. Бачиш, сумнів ніколи не зникне повністю. Але ти можеш зробити його настільки малим, що він більше не керуватиме тобою. Щоб досягти цього, потрібно усвідомити, рости означає діяти, навіть попри сумніви. Це як м'яз, чим більше ти його тренуєш, тим сильнішим він стає. Впевненість у собі будується на маленьких актах сміливості. Кожен крок, навіть найменший, це перемога над сумнівом. Хочеш приклад із реального життя? Волт Дісней. Людина, яка створила імперію вартістю понад 200 мільярдів гривень, починаючи з простих малюнків.
Ти знав, що його відмовляли понад 300 разів, перш ніж він отримав фінансування для побудови Діснейленду. Понад 300 разів. Більшість людей здалися б уже на п'ятій спробі, а дехто ще раніше. Але він продовжував. У нього було бачення. І попри всю невпевненість навколо, він обрав вірити у свою мрію більше, ніж у страх. Тепер подумай про тих, хто сумнівався в ньому. Вони забуті. А він живе в пам'яті цілих поколінь. Ось різниця між тими, хто перемагає, і тими, хто сам себе зупиняє. Перші обрали віру, інші – сумнів. Чи траплялося тобі уявляти великі плани в голові, але ніколи їх не втілювати? Ти бачив себе в житті своєї мрії, але завжди здавалось, що ще занадто рано, або вже пізно, або це занадто складно. Це сумнів, що керує тобою. І що більше ти його підживлюєш, то сильнішим він стає. А ти починаєш почуватися слабшим. Ось чому дія – це протиотрута. Коли ти дієш, ти показуєш самому собі, що саме ти за кермом, що ти більше не погоджуєшся бути паралізованим страхом. Навіть якщо ти не знаєш усіх наступних кроків, навіть якщо дорогу не видно повністю. Важливо бачити лише наступний крок і зробити його. У моєму випадку наступним кроком було прийняти пораду друга і почати застосовувати принципи багатства, навіть коли я ще мив підлоги. Нічого гламурного, нічого витонченого. Але це був той крок, який я міг зробити. І саме він змінив усе. Можливо, ти зараз думаєш, але мені страшно. А я скажу, страх – це нормально. Просто не дозволяй йому бути більшим за твоє бажання. Страх може йти поруч із тобою, але не повинен тримати кермо. Руль має бути в твоїх руках. І ще одне, що ти маєш усвідомити раз і назавжди. Дуже часто сумніви – це не твої власні. Ти успадкував їх. Тобі це говорили батьки, школа, суспільство, що ти не зможеш, що це небезпечно, що це не для тебе. І ти прийняв це за істину. Але це була лише їхня правда, не твоя. Наука вже довела, що наш мозок формується через повторення одних і тих самих думок. Якщо ти знову і знову повторюєш страх і сумнів, саме вони зміцнюються. Але якщо ти почнеш повторювати думки впевненості, навіть якщо спочатку це здається неприродним, твій мозок почне створювати нові нейронні зв'язки. Це не магія, це нейронаука. Отже, ось моя практична пропозиція. Упродовж наступних 14 днів вибери для себе фразу сили. Наприклад, «Я довіряю собі» або «Я здатен створити свою реальність». Повторюй цю фразу 50 разів після пробудження. І ще 50 разів перед сном. Повторюй її так, ніби це твоє нове віросповідання. Не аналізуй, не став запитань, просто повторюй. З часом ти помітиш, як голос сумніву стихає, а голос твоєї впевненості починає звучати гучніше. Це і є початок твоєї справжньої свободи.
Бо коли сумнів починає втрачати силу, тоді на поверхню виходить твій справжній потенціал. І в цю мить, друже мій, тебе вже ніщо не стримає.
If you want to attract your you've got to see yourself already.
Я стояв у самому кінці зали одного готелю, майже ховаючись.
You've got to
Тихий, сором'язливий. Переді мною було приблизно 1000 осіб, а на сцені виступав чоловік на ім'я Білл Гоув, і в його манері говорити було щось чарівне.
already done. First of all, clearly understand this.
Він рухався впевнено, говорив з душею і дивився прямо в серце кожної людини у залі.
Nothing you create
І тоді він сказав фразу, яка змінила моє життя назавжди: «Якщо я хочу бути вільним, я мушу бути собою.
or destroy.
Не тим, ким я думаю, що ви хочете мене бачити.
That means everything's already here. Not in one state, certainly in another.
Не тим, ким очікує бачити мене моя дружина. Не тим, ким хочуть бачити мене мої діти, а справжнім собою». Це вдарило мене в саму душу. Бо до того моменту я не був собою. Я був сукупністю чужих очікувань. Я був сформований страхом не сподобатися, постійним прагненням бути схваленим, несвідомим бажанням належати до чогось. І саме це сьогодні утримує більшість людей у пастці. Вони застрягли в штучних версіях себе.
Where did the iPhone come from?
Маска на роботі, інша вдома, ще одна в соціальних мережах.
The iPhone came from a series of ideas.
І жодна з них не є справжньою. Ти можеш запитати себе, скільки у мені справжнього, мого власного, а скільки скопійованого, нав'язаного чи успадкованого. Я прожив значну частину свого життя саме так. Намагався відповідати, намагався здаватися нормальним, намагався бути тим, ким, як мені здавалося, інші хочуть мене бачити. І знаєш, до чого це призводило? До дірки всередині грудей, до порожнечі.
Individuals entertained and they kept killing the idea
Бо, як би я не старався, завжди здавалося, що чогось не вистачає. І цим чогось був я сам. Найстрашніша в'язниця для людини не має ґрат чи замків. Її назва – соціальні очікування. І вона починається дуже рано. Коли тобі кажуть, що треба обирати надійну професію, що треба поводитися пристойніше, що не можна мріяти занадто масштабно, що треба стояти міцно на землі, що треба мислити, як усі.
until the stuff came to them that enabled them to overcome.
І що тоді стається? Ти починаєш жити не своїм життям.
The stuff had already been here. Nothing
Працюєш на роботі, яка тебе не надихає. Маєш стосунки, що виснажують. Одягаєшся так, як чекають інші. Говориш так, як вимагає середовище. Думаєш шаблонно. І поступово ти зникаєш. Ось чому тоді, у тій залі, коли я слухав Білла Гоува, я прийняв рішення. Я більше не хотів бути відображенням чужих уявлень. Я хотів бути собою. Хотів навчитися виступати публічно, ділитися своєю правдою, торкатися до сердець людей власним голосом, а не через маску.
created science Nothing is created or destroyed.
Але це було нелегко. Я був надзвичайно сором'язливим. Навіть у маленьких групах я намагався бути непомітним. Уникав запитань, мовчав і всередині почувався дрібним. Хоч я і знав, що маю в собі щось цінне, я сам себе стримував, бо вважав, що не заслуговую. Скільки разів ти мовчав, знаючи, що маєш щось важливе сказати? Скільки разів ти ковтав свою думку, щоб уникнути конфлікту?
Everything is already here. Our problem is we've got to wait until we see it.
Скільки разів ти відмовлявся від мрії тільки тому, що хтось сказав, ніби це безглуздо? Це настільки поширене, що здається нормальним.
Але це ненормально. Це біль, замаскований під звичку. Ось правда, яку ніхто не говорить: справжня свобода приходить тільки тоді, коли ти маєш мужність бути собою, зі своїми слабкостями, талантами, прагненнями і правдою. Саме з цього починається справжнє життя. Коли ти припиняєш намагатися подобатися світу і починаєш подобатися собі.
Outside closely It's not dealing with non-physical.
Я не кажу бути бунтівником чи егоїстом. Я кажу, будь чесним із собою. Подивись у дзеркало і скажи: ось у що я вірю, ось чого я хочу, ось хто я є. Сучасна психологія вже довела: однією з головних причин тривожності і депресії сьогодні є розрив між людиною і її справжнім «я». Люди грають ролі. Люди намагаються відповідати недосяжним стандартам. Люди бояться бути неприйнятими, бояться осуду, бояться бути собою.
World.
Саме тому світ сьогодні сповнений втомлених, розчарованих і загублених людей. Не тому, що їм бракує розуму чи таланту, а тому, що їм бракує справжності. Мені знадобилися роки, щоб усвідомити це. Я мусив подивитися всередину себе, зруйнувати старі шари, зіткнутися з власними ранами, поставити під сумнів усе, чого мене вчили. Я мав прийняти, що мені не обов'язково бути таким, як інші, аби мати цінність, що моя власна правда має значення, і що, чим більше я її ділюся, тим більше звільняю не лише себе, а й інших людей.
Start to see yourself
Сьогодні я звертаюся до тисяч людей по всьому світу. Але все почалося з того маленького залу, з простої думки: я буду собою. І я навчуся робити це по-своєму. І саме це запрошення я зараз адресую тобі. Дозволь собі бути собою. Відпусти ролі, які більше тобі не підходять. Припини жити заради чужого враження. Твоє справжнє життя чекає за межами страху, там, де починається сміливість бути собою повністю.
Give use your imagination.
І коли ти це робиш, світ відповідає.
See yourself already
Відчиняються правильні двері, з'являються потрібні люди, надходять влучні можливості. Бо життя завжди підтримує тих, хто має сміливість жити у правді. Скільки разів ти щось починав з натхненням і за кілька днів кидав? Нова звичка, нова дієта, новий фінансовий план, новий курс. Спочатку здається, що все можливо. Але минає один тиждень, два, і ти повертаєшся до старого.
desire.
Наче нічого і не було.
That will flip your mind specific.
Ти озираєшся назад і питаєш себе, чому я постійно повертаюся до того ж самого? Я бачив це тисячі разів. І сам це переживав. На початку свого шляху я читав книжки, відвідував семінари, слухав аудіо. Відчував підйом, бажання змінити світ. Але скоро енергія згасала, і разом із нею зникали результати. Я відчував сплеск мотивації, але нічого не залишалося. Нічого не тривало довго. Тоді я усвідомив одну просту, але надзвичайно сильну істину.
You think it's on that
Більшість людей мають лише тимчасові покращення, бо живуть емоціями, які теж тимчасові.
desire.
Вони шукають короткочасні підйоми замість того, щоб укорінити справжні зміни. І саме в цьому проблема. Вони не створюють тривалих результатів. Вони лише накопичують минувші враження. Але справжні зміни в житті дають лише ті речі, які залишаються, які стають частиною тебе. А це відбувається лише одним шляхом – через усвідомлене повторення та створення нових ментальних моделей. Саме це формує результати, які залишаються з тобою. Я скажу тобі щось, що, можливо, ти ніколи не чув у такій формі. Твій мозок щодня проходить тренування, навіть якщо ти цього не помічаєш. Кожна твоя думка, кожна повторювана дія, кожен вибір формує нейронні зв'язки, які керують твоїм життям. І що найбільш шокує, 95% твоїх рішень приймаються на автопілоті. Тобто не твої свідомі рішення визначають результати твого життя, а ті шаблони поведінки, які ти повторюєш, навіть не усвідомлюючи цього.
You've got to see yourself now already winning. And oh, it's only a period
Можливо, ти хочеш бути багатим, здоровим, щасливим. Але якщо несвідомі моделі не будуть перепрограмовані, нічого не зміниться. Бо ти завжди діятимеш згідно зі своєю внутрішньою програмою, а не згідно з поверхневими бажаннями. Це наука. І саме тому мотивації недостатньо. Єдине, що справді працює, це структурна трансформація. А вона можлива лише через метод, практику і повторення.
of time until you're moving toward it, moving toward it, and you become
Ось чому я створив програми на кшталт 6 хвилин до успіху. Не для мотивації, а для трансформації. Бо він дає не просто інформацію. Він дає тобі систему, щоденний алгоритм, просту, але потужну структуру, що формує нове я, зсередини назовні. І коли ти змінюєшся зсередини, зовнішній світ не має іншого вибору, окрім як відреагувати. Пам'ятаєш той цикл, коли ти починаєш із захопленням, але швидко зупиняєшся. Це стається тому, що ти не змінюєш свою систему.
Die You don't get what
Ти просто реагуєш на свої емоції. А емоції самі по собі нічого не створюють. Те, що справді творить, це звичка. Це щоденний ритуал. Це дисципліна, спрямована у правильному напрямку. Люди дивляться на того, хто досяг успіху, і думають, що йому просто пощастило, що він талановитий або має якусь приховану перевагу. Але вони не бачать, що стоїть за цим успіхом – постійне повторення, самодисципліна, режим, закулісся стабільності.
you are. You've got to become what you
А більшість не готова пройти цей шлях, бо вони хочуть швидких змін, а не справжніх. А тепер дозволь поділитися з тобою тим, що є правдою. Тим, що я пережив на власному досвіді. Коли я почав заробляти гроші, багато людей почали підходити до мене. Їм було цікаво дізнатися мій секрет. І коли я говорив їм про мислення, про повторення, про звички, про наполегливість, знаєш, що вони відповідали? Та я вже це чув. І повертались до звичного життя.
realize that the biggest road in line army is to continue on.
Наче вся проблема в недостатній кількості інформації. Але справжня проблема полягала в тому, що їм бракувало послідовної реалізації. Хочеш яскравий приклад? Майкл Джексон – один з найвеличніших артистів в історії. Чи знаєш ти, що він повторював ті самі танцювальні рухи годинами щодня, навіть після десятиліть кар'єри? Навіть коли його вже вважали найкращим.
Він робив це, бо знав, досконалість – це наслідок повторення, а стабільний успіх – це не дар, а результат практики.
Then you've already got a period of time manifest in physical
Тепер перенеси це на своє життя. Якщо ти хочеш отримати інші результати, потрібно почати жити по-іншому. Не лише один день, не лише тоді, коли є натхнення, а доти, поки це не стане частиною того, ким ти є, і я даю тобі слово, коли нова модель поведінки вкоріниться в тобі, ти це відчуєш. У тобі щось зміниться, наче шестерня почне крутитись, наче реальність підлаштовується під твій новий внутрішній ритм. І відтоді, друже, усе вже буде не так, як раніше.
intellectually. You can create emotionally, share your feelings.
Бо ти більше не реагуєш на світ, ти створюєш свій. Результати, що залишаються, не приходять із того, що ти робиш час від часу. Вони народжуються з того, що ти робиш завжди. І коли ти починаєш діяти так, наче вже є тим, ким хочеш бути, весь всесвіт починає працювати на підтвердження твоєї нової ідентичності. Отже, запитання таке: ти хочеш просто почуватися добре кілька днів? Чи хочеш побудувати життя, яке продовжує зростати навіть тоді, коли ентузіазм вщухає?
It's only if you're
Якщо ти обираєш другий варіант, тобі потрібно створити систему. Тобі потрібно вибрати одну ідею, повторювати її, застосовувати щодня, з вірою, з дисципліною, з наміром. І настане день, коли ти озирнешся назад і усвідомиш: я змінився. І це не було дивом. Це сталося тому, що я створив шаблон. І він створив нову реальність. Це і є різниця між тими, хто живе від піку до піку, і тими, хто живе з метою.
that is the law.
Справжня трансформація не приходить з того, що ти одного разу дізнався. Вона приходить із того, що ти вирішуєш практикувати щодня, поки це не стане частиною твого «я». Секрет у свідомому повторенні, у виборі діяти попри сумніви, у сміливості бути собою і, насамперед, у здатності створювати результати, які залишаються, а не зникають з часом. Тепер, коли ти це зрозумів, ти готовий піднятися на ще один щабель. Наступне відео вже чекає на тебе. І в ньому ти ще глибше розвинеш свою свідомість, ясність та здатність побудувати те життя, на яке ти справді заслуговуєш. Це твій наступний крок. Це твоя нова еволюція. Це твоя обіцянка собі бути на 1% кращим, ніж ти є сьогодні. Дякую, що пройшов зі мною цей шлях. Я чекатиму на тебе у наступному відео.